Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Так, по косилочці хочу розказати. Ну, як бачили на відео, що трошки вона так косе, скубе трошки. Так, що я тут з неї зробив? Так, дивіться. Кріплення, мені там писали, що стає все як надо. Ні, дивіться. Вона повинна якби ставати. Отут прорізі, отвори є. Але движок стоїть настільки близько, і ремінь он же натягнутий. Я не можу його подати, движок туди далі, щоб установити кронштейн. От тому мені прийшлось сверлити отвори.
Ну, в принципі, міцно тут на рамі тримається. Але що тут крепіж відразу тріснув, я ще не виїжджав. Не косить, оце наварив тут. Знизу не було провару, коротше, наварив сильніше. Потім додав отакий ще. Усилив трішки. Ну, коротше, в принципі, так воно більш-менш. А, і ремінь. В комплекті ремінь йшов задовгий. Треба було аж на оцю першу ставити. Вона тут дуже так слабо висіла, аж чорті сюди. Ну, це не годиться, ну що це. Хоча, в принципі, стандартно йде на цей мотоблок. А якщо б я кріплення ще далі поставив, тим більш з натяжителем той би ремінь тим більш не підійшов. Так я і так косарку прицепив найдалі. Ну, коротше, зовсім прийшлось їхати на Лоск, на наш тут базарчик, де всі сільхозтовари, коротше, та й на машини, на все деталі. І оце підібрав ремінь B950. Був B1100 там якийсь там, не пам'ятаю, який там стандартний йде. А я взяв B950 і, в принципі, без натяжителя стало так чітко. Так, що тут ще? Хочу знайти трубу 125 десь таку 125. І зробити такі стакани сантиметрів по 20, 25 може. І наварити так шинки. Коротше, часто забивається. Грибе траву, приходиться назад здавати, а та трава в покосі потім лягає, її не підбирає, щоб скосити. Коротше, залишається потім таке там скубе. Коротше, щоб не забивалась, хочу сюди такі стакани наварити. Сварочку, ну, такі трубу найду 125 товщиною, та двоєчку десь такі, щоб легенько все було. І, в принципі, шинки так, а може арматурку так наварю по краям, щоб прокидала. Щоб як на роторній косарці, там же такі циліндри, стакани стоять, і воно якби прокидає траву. А тут нічому прокидати. Ну, коротше, і ножиці, болванки підточив, в принципі, ну, скубуть трошки. Ну, покосити поки що можна, то немає часу дуже так нею зараз займатись. Та й коштів треба і ножи замовити, ну, коротше. Поки що покосимо так, а там уже далі переробити на сегменти, поставити. Тут спеціальні там ідуть такі конусні під один отвір, такі зарізані, ну, спеціальні йдуть сюди сегменти. Оце їх сюди поставлю.
І мені там ще писали, що оці треба повикидати. А отут під редуктора такі наварити, як лижні такі, ну, щоб воно йшла на отих. Воно якби трошки нижче. Ну, не те, що нижче, воно якби буде трошки гарніше. І ще мені там чоловік присилав фото, у нього давно така косарка. Він, виходить, оце плече обрізав повністю, повністю зрізане. І отут, от так от зрізане, оце всього немає, всього зрізане. Він усилив цією трубою, додав оцю, сюди ще двойну, ось сюди двойну додав. І отут ще така. За оцим ще так. Це для того, щоб отут не задавлювало траву. Воно якби придавлює, а потім не підбирає оцей таку борозку, скубок такий і залишає. Ну, коротше, ну подивлюсь, буду я так робити чи ні. Ну хоча б ножі треба поміняти буде. І отакі циліндрики додати. І в принципі, ну і ще з часом потім восени перероблю оце кріплення. Треба під палець, щоб вона отак уверх закидалась. Уверх піднімалась, закидалась, ремінь можна було зняти. Коротше, ну, треба зробити, щоб вона дуже легко так знімалась і закидалась уверх. І може вийде адаптер, коли зроблю, їздити на адаптері та косити. Ну, подивимося. Коротше. Ну, але не знаю, треба було купляти тисяч за 15 роторну нормальну косилку. Ну, але ж по грошам ніяк не вийшло в цей раз, не знаю. Подивимось. Зробив баланс такий. Баланси такі з траків гусеничних. Кріплення це фаркоп мотоблочний. Оцей кулачок я забрав. А щоб тут не портити оцей прицепний механізм, я просто на болт зробили. Просто це розбирається. Можна це все зняти, знову цей кулачок поставити і легкові прицепи чіпляти. Ну, але той кулачок я хочу, коли зварю адаптер, у мене там все для адаптера є. Я хочу його на постійній основі за адаптером зробити, прицепити, щоб був постійний фаркоп на адаптері. Тому що мені треба сідло, адаптер і тягати прицеп легковий, щоб забирати сіно. І, в принципі, буде все супер. Ну, мотоблоком я задоволений. Заводиться з півоберта, соляри, тільки дихає солярою, коротше.
<laughs> Нюхає, так сказати, тільки розход дуже такий маленький, це дуже подобається. В принципі, в роботі теж він такий мощака, тяне. Треба ще рамку щеплення зробити. Дуже незручно оцією ручкою постійно тягнути. Хочу рамку щеплення. Я там у багатьох бачив на Ютубі, що отак от рамку раз і щеплення вижав. Переключив передачу, і тоді плавніше буде трогатися, буду плавніше. Ну, коротше, треба попрацювати ще над ним. Попрацюємо, друзі, нічого. Так, робимо капельний полив для наших грядок. Беремо пляшечки, зрізаємо, зрізаємо. Так. Наливаємо водички.
О, присел. Присел. Нет. Удобно тебе, да, вот удобно. Удобно сидеть.
Беремо голочку зі шприца і вставляємо. І воно буде крапати. От покажи. Буде крапати і підливати, поливати наш огірочок, помідорчик. Щоб не стояти з поливалкою, не лити, а так пройшов і зі шланги поналивав. І в принципі буде так, як треба. Так.
О, так лучше. О.
Мотузочкою, щоб стояло, трималось. Тут тримається.
Уселись. Умостился, да, О, давай вот так. О. Умостился.
Ось так і крапає. Ну, де тонші голочки, так повільніше, а де поставив такі товстенькі голочки, там швидше. Ну нічого, подивимось, як воно буде, наскільки швидко вода буде витікати. Подивимось. Може, тонкішу голочку тоді поставимо, як товста буде. Не дуже. Так, підемо зараз до корівок до наших. Так, що тут наші корівки? Малу нашу забирають липку на днях. Так що відправляється до нових господарів. Наша малеча. Так, що у нас по рябіні? Рябіну відгодовуємо. В принципі, починає так поправлятись. Що хочеться сказати? Це в неї вже 7 та більше 7 місяців після отелу. Вона 3 місяці як тільна, а може так трошки більше. По молоку, ну, в середньому тримає літрів 25. В принципі, задоволений нею. Гарна корівка. І по молочку гарна. Зараз дуже добре підгодовувати сіном.
Сіно даємо таке пару, 2-3 дні підсушене гарно. І молоко так піднялось надой. І в принципі сіном треба годувати. Не знаю, хто там буває, каже мені, що не їдять сіно на паші. Вони і напасюються, гарно пасуться. Я зараз на гарну таку травичку їх виганяю. Вони напасюються. І о другій, десь до 15-ї, отак, біля 15-ї їх приганяю додому. То в мене 17-та дойка, з 17 до 18. Я їх приганяю десь 15. І там то теж мені колись писали, що води їм треба, в обід їх поїти треба. Ну, не знаю, коли спека, буду ще раніше забирати. Ну, дивіться, у моїх корів вода, от ванну покажи, дивіться, вода. Вода у них у вільному доступі з 15 десь до 7 ранку. Вони напиваються. Постійно я підкачую, постійно стараюсь, щоб була повна ванна. Зараз теж на ніч накачаємо її зранку. Знову вона так буде практично пуста, вони постійно її п'ють. Тому, в принципі, оцей час з 7 там до 14-15, навіть коли спека, я вважаю, що їм вистачить тієї води, що вони напиваються. Тому, в принципі, все нормально. Ну, як буде дуже жарко, дуже спекотно, я їх буду раніше. Мілку. <laughs> Мілка у мене тут прив'язана. Чому вона отак прив'язана? Тому що важко її запустити. Оце днів 5, навіть трошки більше, я її так тримаю, почав прив'язувати, давати отаке сіно не дуже поганеньке, таке дуже-дуже пересушене, пирій такий зі старою травою. А випускаю до кормушки її пити воду в день, коли корови на паші. От вона їсть і їсть, ну, коротше, отаку траву поганеньку. Тому що не можу її запустити. Оце через 3 доби здоїв 11 літрів з неї. <laughs> Коротше, капець. А їй же вже на початку цього місяця треба було її повністю покинути доїти. Ну, коротше, зараз, якщо дня через 4 теж наповниться вим'я більш-менш, я її здою, і в мене там є консервант вимені, я його законсервую. Я не дуже його люблю ним користуватись. Я білку, нагадаю, що я хотів, але не ввів. У мене вийшло її запустити без консерванту. Тому, в принципі, запустилась. Оце ж я ж кажу, з підгодовуванням вони так поправились, і білка справна, вим'я нормально, десь 28 ми плюс-мінус виходимо.
В принципі, нормально. Їсть, пасеться, почуває себе добре. Скоро її вітаміном проколю в місяць після отелу, щоб вона скоріше там в охоту прийшла, якби. В принципі, нормально. Все нормально, мала теличка п'є, дворазова випойка теж нормально. Трішки менше стала пить, літри 4 за раз. Тому що я ж її випою мілкиним молоком. І зараз добре, що мілка запускається. А коли запускається корова, воно молоко більше до молозива. І якраз добре, що є телятко, яке можна випоювати. І оце вона тож по 5 літрів випивала за раз. А зараз я так 5 наливаю, вона так 4 вип'є. Ну, жирне молоко, дуже жирне, тому що вона ще рідко доїться, мілка. Я стараюсь його зберегти, і теляті випоють. Так що <laughs> теля на молозиві було на білкіному, тепер на мілкіному молоці такому жирному. Тому теличка росте нормально. Я вважаю, що добре росте, набирає. Уже де, ну, таку комбікорм їй зробив там з макухою, з вітамінами. Зерном перемішав, ото в рот запихає, вона в принципі жує, стоїть, сіно жує. Так що нормально. Місяць після місяця, як уже нормально буде все їсти, може на травичку буду потрошку її виводити. А так, в принципі, по корівкам все добре. Готуюсь завтра перевозити сіно потрошку. У нас на післязавтра і на після-післязавтра, на неділю і на понеділок дощ передають, тому те, що я вже скосив, хочу забрати до дощу завтра, а потім уже буду далі продовжувати косити. Ну, але ж все одно сінокос у мене зараз тягнеться, я думаю, що майже як на все літо, тому що часу не зовсім вистачає, у нас вже багато роботи, переробки зараз дуже багато молока, тому віконця буду знаходити і готувати сіно як можна більше, як можна довше, щоб наготовити, коротше, багатенько сінця, да? Заспокоїлась, була така скажена. Отож я і психанув її, думаю, скоріше її продати. То була скажена, скажена, а зараз дивіться, стала така спокійна, пасеться. Поняла, що все забирають, да? Забирають, ну нічого. Нам забагато. Ми, по-перше, не потягнемо так багато худоби, а по-друге, реалізація, ну таке. Я ж кажу, попит слабуватий, тому куди нам розводити? Був би попит, може б ми і думали там 5 корів завести, але ж важкувато. От молока знову надоїли, зараз кожен день і, коротше, Треба переробляти і замовлення розвозити, коротше. Часу треба багато. Доїти це таке, що пішов здоїв і молоко, пішов здоїв і молоко. Ну нічого. Працюємо, що робити? Важкий час. Треба працювати. Вирощувати отаких от теляток. Та комусь для когось вигодовувати корівок непоганих. Тому що хто тримає одну корівку, я вважаю, що це дуже легко і дуже просто. Ну як, ну не дуже легко і дуже просто. Ну але ж для себе тримати одну корівку, це в принципі, хто кому подобається, це задоволення. І якби роботи небагато. Пішов здоїв, вам є молочко. І також і по кормам. Заготовити корма для однієї коровки, це в принципі, я думаю, що не дуже так важко, як. Ну, понятно, що аби було здоров'я. У всіх різний вік, і тому понятно, що дорослим людям складнувато. Тому, в принципі, працюємо. Нічого. Працюємо, друзі, все буде Україна. Бажаю всім миру. Дуже важкі часи зараз. Дуже складно людям. Ну нічого, тримаємося, допомагаємо чим можемо. Все буде добре. Віримо в найкраще. До наступних відео.